Вітаю, друзі! Сьогодні в нас 7 вересня 22 року. І хочу трошечки з вами прогулятись по садочку. Просто прогулятись. Показати, скільки в мене ще тут роботи. Ого-го! Чомусь в цьому році я геть нічого не встигаю. Зараз знову спека. Вночі було так холодно, ніби як мороз. А зараз дуже спекотно. Ось так виглядає зараз моя шпалера з троянд. Ще не обрізала бутони. Ось. Ще не обрізала. Я багато чого не обрізала. Клен треба стригти. Вже хоч вербу підстригла, бо вона вже була дуже-дуже заросла. Моя клумба з молодилами. Тут у мене безлад-безлад, вже й молодил не видно. Буду пересаджувати. Не знаю, буду, я вже давно збираюсь це зробити. І ще одну клумбу спланувала з молодилами розсадити в іншому місці. Но не знаю, чи в цьому році зроблю, чи ні. Буде видно. Ось така шпалерочка. Треба обрати суцвіття, ті, що повідцвітали. І ось так. Ну і зверху там трошечки ще треба підрівняти, підстригти, я не дістаю. В клумбі молодильній насіявся в мене, насіялась ковила. Це карликова хвіст поні. Просто вона не перевершена, <laughs> вона в мене скрізь понасівалася тут. Я хочу її, якщо буде час, то я хочу її повикопувати, посадити в горщики, хай вона зимує в горщиках. От. Ну і подивлюся, як вона перезимує. Якщо все добре, то навесні буду продавати її прямо з горщиками. Тут я буду ще викопувати айстру верескову. Ось, бачите, вона вже в мене вже тут повилазила. Мені дуже подобається, як вона тут росла, айстра. Ну і росте зараз. Дуже, ну, гарно, звісно, і світлини, такі от прям ніби як сніг, коли вона зацвітає. Проте з молодилами це не дуже зручно, тому що вона залазить і проростає в молодилах. Мені це не дуже зручно, тому буду пересаджувати. Або, в принципі, можна її посадити в горщики і з горщиками прокопати. Ну, зробити таке обмеження, щоб вона не росла туди, куди не треба рости. Тому що все ж таки тут я наведу колись красу, підстрижу все, розсаджу молодила і буде тут дуже гарно.
Так, стоїть тазик також для молодил. Запланувала і не зробила. Дивіться, як гарно зараз виглядає імперата Red Baron. Також я показувала, посадила і ще мала попідсаджувати, тут вільні місця є, але вже й немає сенсу. От вона вже сама розростається. Тут вона в обмеженні, тут вона не буде рости скрізь. Будуть такі от вогняні кола. Дуже мені подобається. Ось і в тому місці. Дивіться, як це гарно виглядає. І ковила тут також насіялася, <laughs> але тут її навіть не викопаєш, тому що вона насіялась прямо зверху. У мене тут під щебнем агроволокно, тому корінням вона тримається зверху на агроволокні. Там як такового коріння, то в принципі і нема. Копати буду з ґрунту, а ця вже хай тут буде. Теж дуже, дуже цікаво виглядає. Ця моя клумбочка з молодилами. Зараз вони вже поміняли кольор. Такі постійно вони міняються, змінюються, такі гарні, обожнюю молодила, звісно. Ну і видаляла тут відцвівші розетки, тому треба навести вже порядочок. Так, не знаю, в яку сторону мені піти з вами. Ну, піду сюди. Піду сюди. Покажу вам котенятка. Троє в нас, троє котенят. Одне риже з білим і два отаких от чорних, чорні з білим. Так, тут в мене була клумба з хостами гейхерами, все повикопувала. Вже всі рослиночки поїхали і ростуть вже у нової господарочки. Тепер в мене тут є місце, можна щось інше розсаджувати. Зараз скільки це годин? Десь зараз 4-та година вечора. От тільки-тільки тут з'являється тіньочок. Тому мені довелось продати <clears throat> хости гейхери, вони тут горіли, зверху накривала, але я не люблю, коли оце там накрито, зверху всякі тазики стоять, всякі сітки. Тому, на жаль, довелось продати, хоча я їх дуже любила. Ну, колись, можливо, сад розростеться, буде тіньочок, то тоді ще заведу собі колекцію. Ну, а поки так.
Так, тут в мене ще не зроблено все, що я планувала, в цьому році вже нічого не буде зроблено. Гортензії в мене в цьому році нема що показувати зовсім. От вони всі мають такий вигляд. І поливала, звісно, ну, деякі невчасно полила, вже помітила, коли листя прям вже було поопускалося. Сильна-сильна спека. Така спека, що просто жах. І вони погоріли. На жаль, на жаль, в цьому році краси не буде. Я пам'ятаю, як це Ваніла Фрайс сорт. Я пам'ятаю, як вона цвіла в минулому році, то я вже в цьому році так чекала, так чекала. Ну і там у мене нові сорта багато всяких. Ну, шкода, звісно. Гойдалку поставила тут. Колись треба буде зробити тут такий зверху навіс, такий дах був, воно порвалося від вітру. Треба буде зробити. Ну і тут також треба буде на сидіння пошити такі подушечки, щоб був гарний вигляд. Тут все не стрижене, зовсім, зовсім. От в мене ехінацея новенька зацвіла. Що це в мене тут сидить? Ей, привіт! <laughs> Привіт! Це сорт Чері Флаф. Гарно. Гарно. Тут в цій клумбі у мене зібрані всі ехінацеї. Але дивлюсь, що я так і неправильно зробила, що я їх сюди <laughs> посадила. Знову доведеться пересаджувати. Тому що якраз отут тіньочок, отут і можна було би посадити хости гейхери, але тут, по-перше, що і місця немає, ну і все одно першу половину дня то тут сонце. Ехінацеям треба більше сонця, а для хости гейхер тут сонечка маловато. Ой, маловато, <laughs> забагато. Так, тут багато чого я буду копати восени, пересаджувати, ділити. Роботи ого-го скільки. Тут також у мене поки ще і розсадник, і ну, тут місце, я казала вже, хотілося б там дещо зробити, але вже не в цьому році.
Ось так все виглядає. Хупсі моя красунечка. Перовськія. Так, тут треба. Я ще не обрізала, тому що буду копати. Копати буду ділити. Ще трояндочки деякі квітнуть. Горіх у нас в дворі. Подивіться, який здоровезний горіх. Ліщина. До речі, в мене вже в цьому році одна ліщина пурпуреа. Вона такий врожай дала, боже, я така задоволена, цілу миску <laughs> назбирала. Обожнюю ці горішки. Сумах, сумах гарненький. Все ж таки обрізала я весь низ. Довелося обрізати, лишила зверху шапочку. Дерен, дивлюсь, що так і мені все одно треба буде видаляти. Ще гілки вже різала, різала в цьому році. Ну, пересаджувати його немає сенсу, тому що <laughs> вже просто дуже здоровезний. От, то буду видаляти, мабуть, залишу все-таки одну гілку і все. Ялиночка. Все тут росте. До всього потрібно мати і час, і натхнення, я вам скажу також, щоб наводити красу. Барбарис Orange Rocket також буду пересаджувати звідси обов'язково. Айстрочка, ой, дивіться. Перша квіточка в цьому році. Перша, перша. А ні, вон ще одна сховалась. Скоро буде дуже-дуже гарно. Оця клумба межа з сусідами. Тут якраз в мене зібрані гортензії. Всі, які в мене є. Деякі ще зовсім маленькі, не цвіли, але вже так гарно наросли кущики, тому що це було таке сантиметрів 5 гілочка одна, ну вже такі гарненькі. Ось ця вже з бутончиками також. От руки в мене брудні. Ну от, така кнопочка гарненько цвіте, але погоріли. Погоріли соцвіття. Каріоптеріси скоро будуть квітнути. Це сорт з жовтою варігатністю і там далі з білою. Ой.
Гарні також буду копати. Я думаю, що зможу їх поділити. Це чудові сорта. <laughs> Гортензії. Отак от вони виглядають. І тут я заливала, я ставила воду, тут лило, лило і безконечно лило. Ну, на жаль. Ця так взагалі прям зовсім караул. Мало того, що я її і обрізала неправильно, але вона якась така в мене і була, знаєте, не дуже вдала. Знизу було все сухе, і тому я її таку високу і лишила. Але дивлюсь, що от знизу тут вже з'являються бруньки, тому обов'язково я її обріжу, сформую. Ну, бо це прям жах. О, тут же ж моя сливочка. Слива, ми її вже обнесли. <laughs> Майже її всю з'їли. Обов'язково треба її сформувати. Дивіться, яка краса. Друзі, вони настільки смачні, ці сливки. Ой, так. Ну нічого, що я буду брудними руками це робити. Ой, слухайте, я ж забула вам похвастатись. У мене персик Бургунді вперше, зараз навіть підійду до нього, вперше плодоносив. І курчавість на ньому була. Він так в мене хворів, і я його і не обробляла, тому що він так цвів гарно. От він зараз зверху тільки от ще бордовий колір. На осінь листя таке от трошки зеленіє в нього. Але це дуже гарний персик. Ось таке здоровезне дерево вже. І вперше воно в мене дало плоди. Ось ще два є. Бачу, що я там знімаю. Ось вони. Ось. Один і там другий. Ці ще не достиглі, а два вже зірвали. Чотири всього було. Вже хтось поїв мені, якась пташка <laughs> поклювала. Смачний персик, дуже смачний, я задоволена. От слива. Да, мені дійсно на рейнклоди схожа. А рейнклоди мене теж знімала, показувала <clears throat> сливи, самі плоди. То в мене виявилось всі... О, щось в мене со скумпії, бачите? Треба обрізати.
Щось їй не сподобалось. Що я казала? Рейнклоди. Всі три дерева рейнклоди у мене, слава Богу, підтвердились. Такі здоровенні сливи, такі вони смачні, прям медові. Клас. Також, бачите. Ой, в минулому році це було дуже гарно. Цвітіння, просто не відірвати очей. Зараз, звісно, погоріло. Катальпа пурпуреа. Огромезна вже просто. Караул. Величезна. Там знизу треба обрізати її. Так, тут у мене сумахи я розсаджувала на продаж. Такі саджанці є. Є трошки більше, є трошки менше. Бузок варігатний. Модрина плакуча пендула. Ой, колись виросте <laughs> ялиця фастігіата. Колись таки вона має вирости. Віолація. Я продовжую їсти сливу. Віолація. Тут у мене дві перовські карликові. Я не пам'ятаю назви сортів, порозвалювались, тому що тут було всього насаджено, то тінь була. Порозвалювалась. Отакий кущик і ось там далі. Ну, не те, щоб я б не сказала, що вони прям зовсім карликові. А, ні, от, це звичайна. Думаю, що таке? От. Так, вона нижче, ніж Blue Spy сорт. Вибачаюсь, якщо я плямкаю тут. Хожу з сливою. Тут трошечки дещо стригла, не достригла. Ой, вибачаюсь. Так, мені вже телефонують, тому буду закінчувати. Так, трошки з вами прогулялась.
О, така береза здоровена. Тут треба теж буду копати, ділити, стригти. Ось так, друзі. Ще задній двір, ще парадний вход, ще перед будинком. І в розсаднику там, в городі я теж клумбу роблю. Роботи вистачає. Люблю свій садочок. Обожнюю. Але, звісно, роботи тут ого-го. Так, мені там вже щось порило. Ай, мамочки. Нічого собі. Білик, а що там таке? Вон в клумбах прям дві купи здоровезних, не поняла. Ще вчора цього не було. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня, всім найшвидшої перемоги. Все буде Україна. Пока.